Слава тобі, Господь, таточко. Ми прославляємо Тебе. Ми славимо ім'я Твоє. Алілуя. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою силу, за Твоє, Твою милість, за Твою любов, Господь, до нас, яку Ти нас так сильно полюбив, Господь. Алілуя. Той, хто дав Сина Свого, амінь, за кожного з нас, як би Він не дав нам із Ним і всього. Як би Він нам з Ним не дав всього. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Алілуя. Славою Твоєю наповнений, силою Твоєю благословений, Ти великий Бог, Твоє життя тече в мені. Славою Твоєю наповнений, силою Твоєю благословений, Ти великий Бог, Твоє життя тече в мені. Ти великий Господь, великий Бог, великий Бог, ми славимо Тебе, великий Бог, великий Бог, тільки Тебе, алілуя, великий Бог, великий Бог, ми славимо Тебе, великий Бог, великий Бог, тільки Тебе. А з неба лється Божа благодать, вірою ми будемо приймати всі Божі дари, всі Божі дари, даровані нам. Алілуя! А з неба лється Божа благодать, вірою ми будемо приймати всі Божі дари, всі Божі дари, даровані нам. Ти великий Господь, алілуя! Великий Бог, великий Бог, ми славимо Тебе, великий Бог, великий Бог, тільки Тебе, алілуя! Великий Бог, великий Бог, ми славимо Тебе, великий Бог, великий Бог, тільки Тебе. Вірою я зрушу гори всі, бо моє життя лише в Тобі. Вірою я зрушу гори всі, моє життя в Тобі. Вірою я зрушу, Вірою я зрушу гори всі, бо моє життя лише в тобі. Вірою я зрушу гори всі, моє життя в тобі. Вірою я зрушу, вірою я зрушу гори всі, бо моє життя лише в тобі. Вірою я зрушу гори всі, моє життя в тобі. Алілуя, слава! Вірою я зрушу гори всі, бо моє життя лише в тобі. Вірою я зрушу гори всі, моє життя в тобі. Ти великий Господь, алілуя! Великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе, алілуя! Великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе, слава тобі, Господь, великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе. Укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, я зможу все, алілуя. Укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, я зможу все, укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, укріпив мене Господь, я зможу все. Ти великий Бог, великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе слава. Великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе, алілуя, великий Бог, великий Бог, ми славимо тебе, великий Бог, великий Бог, тільки тебе. Алілуя, слава тобі, Господь.
Господь великий, амінь. Слава Богу. Алілуя. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Алілуя, від Нього, від Нього. Слава тобі, Господь! Допомога мені, свої очі я звожу, свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога мені, допомога від Господа, мені допомога від Нього. Алілуя, від Нього, слава від Нього. Алілуя, допомога мені, Він не дасть захитатись. Він не дасть захитатись. Нозі мої, не дрімає мій сторож. Алілуя. Не дрімає, не спить. Він не дасть захитатись. Ей, він не дасть захитатись. Нозі мої, не дрімає мій сторож. Слава! Не дрімає, не спить. Сонце не вдарить мене. Сонце не вдарить мене. І місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, Ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, слава! І місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене. Ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, алілуя, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене. Ти поставиш мене над горою, алілуя. Ти ставиш нас, Господь, алілуя, над всякою горою, алілуя. Ти ставиш нас на висоті, алілуя. Ми не будемо посоромлені, ми не будемо застижені, алілуя. Наші ноги не будуть хитатися, бо вони поставлені на міцний фундамент Слова Божого, алілуя, алілуя. Він не дасть захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож, не дрімає, не спить. Ти не даш захитатись, ти не даш захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож. Слава! Не дрімає, не спить, сонце не вдарить мене, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, слава! І місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене. І місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою. Алілуя, слава Богу! Алілуя! Слава Богу! Алілуя! Слава Богу! Ти ніколи не будеш на низині. Амінь. Ти завжди будеш поставлений Господом на, над горою. Алілуя! <laughs> Алілуя! Господь то наш пастор. Амінь. Господь то мій пастор. О, недостачі не буду.
На пасовиська зелених <laughs> ти оселиш мене. Алілуя! Господь то мій пастор. Добрий, недостачі не буду. О, на пасовиськах зелених м-м, ти оселиш мене. Тільки добро і милосердя, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Алілуя! Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Ти трапезу нам, ти трапезу нам приготував. При наших ворогах ти чашу свою мені подавав, там, де надмір пиття, ти трапезу нам, ти трапезу нам приготував. Ей! При наших ворогах ти чашу свою мені подавав, там, де надмір пиття, тільки добро і милосердя, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Слава! Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене. А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, а ти наповнятимеш мене радістю, ей, бо сильно любиш мене ти, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, а ти наповнятимеш мене радістю, слава, бо сильно любиш мене ти, а я, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, а ти наповнятимеш мене радістю, слава, бо сильно любиш мене ти, тільки добро, тільки добро і милосердя супроводжують мене. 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 Слава! Тільки добро і милосердя супроводжують мене. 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 Алілуя! Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус, слава! Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус. Всі гори поклоняться, всі гори поклоняться, моря зашумлять, якщо почують твою благодать. Серце моє хвалу воздає, воно славить тебе. Алілуя! Всі гори поклоняться, моря зашумлять, і якщо почують твою благодать, серце моє хвалу воздає, воно славить тебе. Ти вилив, Господь, ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус, алілуя! Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать.
Ти любиш мене, Ісус, слава! Ти вилив благодать на благодать, ти вилив благодать на благодать, ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус. Ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, алілуя. Ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, слава! Ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене, Ісус, ти любиш мене. М-м-м. Ти вилив благодать на благодать. Алілуя! Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти вилив благодать на благодать. Ти любиш мене, Ісус. Слава тобі, Господь. Алілуя. Заповіти твої я складу своїм домом і закони свої покладу їм в думки, і у кожному серці напишу, що я Бог твій, і ти будеш народом, народом мені, і у кожному серці напишу, що я Бог твій, і ти будеш народом, народом мені, і не буде ніхто підійматись над іншим, усі бо вони будуть знати мене, а я духом своїм дам пізнати свободу, свободу від рабства і їхніх гріхів, а я духом своїм дам пізнати свободу, свободу від рабства м-м, і їхніх гріхів. Так я Бог милостивий, буду вести в дорозі, я не лишу тебе, я тобі поможу, не згадаю гріхів, вони кров'ю омиті, це мій син заплатив, ти оправданий ним. Не згадаю гріхів, вони кров'ю омиті, це мій син заплатив, ти оправданий ним. Заповіти свої я складу своїм домом, і закони свої покладу їм в думки, алілуя, і у кожному серці, слава, напишу, що я Бог твій, і ти будеш народом, народом мені, і у кожному серці напишу, що я Бог твій, і ти будеш народом, народом мені. Так я Бог милостивий, буду вести в дорозі, я не лишу тебе, я тобі поможу, не згадаю гріхів, вони кров'ю омиті, це мій син заплатив, Ти оправданий ним, не згадаю гріхів, вони кров'ю омиті, це мій син заплатив. Ти оправданий ним, не згадаю гріхів, вони кров'ю омиті, це мій син заплатив. Ти оправданий ним. Алілуя. Слава тобі, Господь. Слава Богу. Амінь, браття. Слава.